Але більше всього я не можу зрозуміти одного. Ну, перестаньте дзвонити з мобілки звідти. Невже ви не розумієте, що дзвінок з мобілки – це видача конкретних координат? І коли людина пише в інтернеті: я стою на такій-то горі, і в нас нема жодного прикриття, ви викликаєте вогонь на себе. Невже це комусь не зрозуміло? Перестаньте сіяти цю інформацію в відкритих мережах. Ну, мені здається, це очевидно для будь-кого, хто хоч раз мав справу з військовою технікою.
Але ж ви знаєте, не всі завжди, ви ж знаєте, як призивалися, ми самі з вами говорили, деякі люди молоді, які не мають досвіду і звиклі до цивільного життя.
Да, звичайно, тут в студії легко говорити.
Теж буває таке.
Там, коли сидиш лише з автоматом і без серйозної бронетехніки, а з двох боків, із Російської Федерації і з Лугандона стріляють по тобі, звичайно, це страшно. Звичайно, це жорстоко, звичайно, це дуже небезпечно. Але дзвонити в мобілку або перекривати дороги, ну, є непотрібним. Я не можу заспокоїти рідних, бо це неможливо. Там дійсно небезпечно. Але я можу гарантувати одне: нема такої години, коли керівництво країни і армії не думає про цю ситуацію.